Привіт! Це новий запис «Що там Єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні з великим задоволенням на зв'язку з Михайлом Дубчаком. Привіт!
Алла, привіт! Дуже вдячний, що запросили, і дуже радий тебе бачити.
Дякую тобі, крутий спеціаліст. Знаємо вас на ринку. Ти є співзасновником сервісу ADS Quiz та агенції WIND. Тому сьогодні до тебе з запитаннями по цікавим елементам, які допомагають інтернет-магазинам продавати більше. І ось перше запитання. Як використовувати квізи для підвищення продажів в інтернет-магазині?
Це гарне запитання. Дозволь спочатку розповім, що саме таке квіз, що ми маємо на увазі. Квіз – це такий собі діалоговий лендінг, це розширена веб-форма, яка проходить у форматі чи то вікторини, чи то тесту, чи то опитування. Тобто користувач потрапляє на цю квіз-сторінку і бачить заклик до дії. Наприклад, дай відповідь на декілька запитань та отримай щось. Можеш отримати, наприклад, якийсь бонус або підбір найкращих продуктів, які тобі підходять саме під твій запит. Ось, тобто це такий інтерактивний лендінг, який дозволяє взаємодіяти з потенційними користувачами, дозволяє розуміти, що саме їм потрібно, і видавати саме ті результати, які потрібні цим користувачам. В першу чергу ми можемо використовувати квізи взагалі окремо, як окрема веб-сторіночка, на яку можна заводити трафік користувачів, які будуть проходити це опитування, залишати заявки. Ну, це більше про сферу послуг, про лідогенерацію. Але також ніхто не заважає встановити, наприклад, квіз як віджит на сайті або поп-ап. І насправді головна задача e-commerce підприємця чи маркетолога – це зробити так, щоб сайт, щоб платформа класно конвертувала, щоб як можна більший відсоток користувачів, які були відвідувачами, стали реальними покупцями. Зрозуміло, що, наприклад, ваша платформа з цим справляється дуже круто, і сама по собі, сам по собі інтернет-магазин, він є вже, він вже є ефективним, звичним, і люди приходять туди, щоб щось купувати. Але насправді ми розуміємо, що відсоток конверсії в покупку, ну, в кожному продукті він дуже різний, в залежності від продукту, від ціни, від дизайну, від всього іншого, від швидкості завантаження, факторів багато. Це може бути від одного відсотку там, до п'яти відсотків конверсія в покупку, можливо, в когось вище, то взагалі супер. Треба розуміти, що різні користувачі по-різному можуть себе поводити. Комусь, наприклад, зручно додати в корзину і самостійно вибрати той продукт, той товар, який їм подобається, купити, все вибрати без будь-якого контакту і все. Тобто такі більш освідомлені покупці. Комусь хочеться зателефонувати, тому існують різні сервіси, там, ай пі-телефонії, смарт-телефонії.
Є, наприклад, віджети з чатами. І, в принципі, завдання маркетолога – це додати саме ті сервіси додаткові, які будуть підвищувати конверсію, додати різні точки контакту користувача з сайтом і, в принципі, з бізнесом. Тому квіз – це один із таких елементів. Можу навести приклад для того, щоб це все було більш так зрозуміло і, ну, щоб це було на прикладах, так завжди краще. Є різні дуже товари. Один із таких магазинів, який я запам'ятав, який використовував квізи як додатковий елемент для підвищення конверсії, це був інтернет-магазин ароматичних свічок. В принципі, все, що пов'язано з там, ароматом, дуже важко якось продемонструвати онлайн, тому що поки що в нас немає таких технологій, які передають запах онлайн. Ми можемо візуально щось побачити, можемо навіть окуляри на себе приміряти, там якісь маски в Instagram чи якісь технології ві ар. Але запах складно. Якщо людина не дуже круто знає бренд і раніше офлайн ніде не взаємодіяла, то вибрати важко, а що мені сподобається. Тому ось цей бренд, який продавав і продає різні аромасвічки, він використовував квіз для того, щоб людина зрозуміла, що їй більше подобається, тобто який аромат вибрати. Задавались різні запитання, і це були не просто запитання стосовно, які запахи вам подобаються більше, а що ви хочете відчути. Наприклад, ви хочете відчути там свіжість Карпатських гір, що ви хочете відчути там осінній затишок вдома, не знаю, чай з бергамотом, що вам подобається. І відповідно до того, під яку атмосферу людина відповідає, тобто що вона хоче, потім рекомендувалися ось такі запахи. Ось такі запахи для вас, для ваших бажань підійдуть. І це фактично квіз, це один із таких способів, як допомогти людині вибрати саме той товар, який вона хоче, який їй дійсно сподобається. І це стосується будь-яких товарів, де вибір стає такий більш складний. Ми знаємо, що в кожному інтернет-магазині, ну практично в кожному, особливо якщо є багато product page, якщо є багато категорій, є фільтра. Дуже часто ці фільтра, вони ефективні, вони класні, вони можуть бути трошки скучноваті. Фільтр, він такий суто, ну, я не знаю, як механічний, який товар, які розміри і так далі, там категорія для чоловіків, для жінок. А ось такий квіз, він може бути більш креативним, цікавим і краще залучати користувача в взаємодію. Ось, тому ось в таких випадках можна використовувати. І, в принципі, в будь-якому бізнесі, в будь-якому товарному бізнесі потрібно допомогти людині зробити вибір. І за допомогою квізів це можна робити. Десь це буде ефективніше працювати, десь це буде такий суто допоміжний інструмент. Але що ще класно, що за допомогою квіза можна, наприклад, отримати імейл додатково. І навіть якщо ця людина не купить тут і зараз, то можна використати імейл в подальшому для маркетингу, для розсилань, для контактів, можна навіть номер телефону попросити. Тобто головна задача, як ми знаємо, таке правило продажів, правило маркетингу, що Головне – це не давати людині вибір, працювати з нами чи ні, а дати вибір, як саме з нами працювати, що саме у нас купувати. Ось, тому квізи в цьому плані для інтернет-магазинів можуть таким чином допомагати.
Дякую дуже, Михайло. Цікаво, свіжо, то ми все про якісь фільтри, про якісь товарні файли, про класичні інтернет-магазини. <laughs> А тут, ну, прямо у мене, знаєш, фантазія зажглася. Зараз тобі от розкажу, як я собі уявила.
Угу.
У нас на платформі Shop-Express в кожний інтернет-магазин, який на платформі створюється, можна вставляти будь-які скрипти, вставки. І квіз – це є фактично просто скрипт, такий шматочок коду, який дуже легко протягом там, тридцяти секунд можна інтегрувати, взяв, вставив в свою адмінку, це повністю відкрито для кожного власника магазину, можна зробити самостійно, і в тебе квіз на будь-якій сторінці відпрацьовує.
Угу.
І як би я налаштувала от фантазія, наприклад, собі квіз, якщо б я була, наприклад, виробником або продавцем там футболочок, жіночі, чоловічі, дитячі. Я, певно, організувала якусь таку масову акцію, скажімо, до Black Friday, щось таке. І зробила б гарну там зовнішню рекламу про це в інтернеті, в Гуглі, Facebook, Instagram, креативи повісила з посадкою на цю сторіночку з квізом. Наприклад, подарунок патріотична футболочка при замовленні там до такого-то числа, до такої-то дати на, в інтернет-магазині там футболка крапка ю а. Ну, на моєму.
Угу.
Сідала б на цю сторіночку всіх туди, всіх відвідувачів, вони би по квізу кілька питань зручненько відповідали, і головне, що вони б залишали мені e-mail з метою отримати, по-перше, знижечку або, можливо, подаруночок. Бо так би було.
Угу.
Всі e-mail я використовувала далі для тригерних розсилок, так, для персоніфікованих розсилок, бо я ж більше через квіз дізналася, наприклад, що людина, наприклад, жінка, у неї є двоє дітей, там тринадцять-п'ятнадцять років, да, я, відповідно, ж розумію, для кого вона цікавиться зараз футболками, і можу їй персоналізовано далі направляти e-mail або комунікувати з нею в Viber, в Телеграмі, там, який контакт вона мені дає, залишає, звичайно, за якийсь гарненький подаруночок чи знижечку.
Угу.
І далі, після того, як вона заповнить цей квіз, я б не забрала багато часу, а робила б це буквально там в кілька, можливо, слайдів, відправляла вже на персоніфіковану сторіночку підбор її товару, і, відповідно, в мене шанс був би задоволеної людини, емоційно задоволеної, вищий, що вона в мене зараз футболок поназамовляє, ще й дуже персоніфіковано підобраних. А її e-mail залишається далі для вже повторних продажів, для того, щоб з нею персоніфіковано робити такі нові активності.
Це, це дуже гарна ідея, і ще класно, класно, що, наприклад, за допомогою квіза можна по-різному взаємодіяти з користувачами. Це не лише там запитання так, ні, це не лише вибір якогось текстового, текстової відповіді. Це може бути і візуально, тобто можемо показувати різні картинки, і людина може вибрати.
Так можна запитати людину про розмір, то який у вас розмір, там S, M, L. Можна запитати, який принт вам більше подобається, і показати ці принти. Можна запитати про колір і так само запитати, е, показати кольори, там про крій, я не знаю, ф-, там оверсайз або навпаки звичайна футболка. Людина відповість на всі ці запитання, і це дійсно буде дуже персоналізована пропозиція. І люди, відповідно, цінують таку персоналізовану персоналізованість, а якщо вона ще й прикріплена додатково там знижкою, бонусом, подарунком, це дійсно, м, те, що може виділити вас на фоні інших конкурентів на цьому ринку.
Так, клас. Це чудовий елемент гейміфікації. Нам часто в електронній комерції не вистачає трошки такої бадьорої гри, яка дійсно є комерційною, яка є чесною, не ніяким там, не знаю, не зухвалим обманом. І саме наші квізи дозволять надати в кожен інтернет-магазин чи трошечки от більше такої живості, такої маркетингової цікавинки.
Мгм.
Тому дуже дякую вам за сервіс і сподіваюся, що у вас буде все більше задоволених користувачів.
Так.
Дякую, що працюєте для України.
Дуже дякую вам також.
Дякую тобі за допомогу з цим питанням.